Всім привіт! Кінець дві тисячі двадцять другого року. Таке враження, що малі річки просипаються. Груднева повінь, мала річка Роменка, недалеко від міста злиття із середньою річкою Сулою. Якщо, якщо для будиночків з осміями нам потрібно очерет середнього розміру і такий очерет діаметром шість, вісім, десять міліметрів ніколи не, не становив собою проблеми, то для будиночків джмелів нам потрібен очерет мінімум двадцять міліметрів в діаметрі трубочка. Але будемо його використовувати не безпосередньо для будівництва камер розмноження, а будемо його використовувати для самих льотків будиночки. Ну, в процесі, в процесі е, я все покажу, все розкажу. А у малої річечки течія, як навесні, здається, складається таке враження, що тече річечка невеличка, схочу, перескочу, але це не так, хто не доскоче, <laughs> той, той може погрузитися у воду метра на два з половиною. Ну а це вже за декілька сот метрів і Сула. Сула більш серйозна річечка, і очерет, очеретові зарості тут повинні бути теж більш серйозні. Можливо, десь в цих заростях і знайдеться той очерет, який я шукаю, але я не впевнений. Дуже багато, майже весь очерет набагато менший, ніж мені потрібен. Зараз промірюємо, промірюємо чергового кандидата. Що можна сказати? Лише, лише півтора сантиметри і це, і це зовнішній діаметр, а внутрішній буде і того менший. Не він. Треба більший очерет. Більший.
Все дуже просто. Довжина стінки у нас всього-то на все дев'ятнадцять сантиметрів, а висота будиночку буде дванадцять сантиметрів. Нарізаємо однакові планочки. Робимо отвор діаметром два сантиметри двадцять міліметрів. Ну і далі з'єднуємо частини будиночка ось таким нехитрим способом, за допомогою хоч шурупів, хоч цвяхів, кого що є в наявності, кому як вигідніше. Тут нічого складного немає. Будинок майже готовий. Ось і все. Будиночок готовий. Джмелі можуть сміливо заселятися. Я не знаю чому, але дуже багато хто вважають, що весь успіх заселення джмелів залежить від розміру будиночка. Я вам скажу, що від розміру будиночка практично нічого не залежить. Будиночки можна робити дуже різних розмірів, ну, в розумних, в розумних кордонах, звісно, щоб внутрішня камера не була занадто малою. Я вважаю, що якщо камера із внутрішніми розмірами і стінками менше десяти сантиметрів, це вже замало. Краще, щоб було п'ятнадцять-тринадцять сантиметрів. Секрети джмелеводства зовсім полягають в іншому. Невеличкі важливі секрети є. Їх три. Найменш значущий із трьох секретів – це матеріал, з якого зроблений будиночок. Але ж він, він позначається не Не в породі деревини, не в обробці деревини, а сам, саме в віку деревини. Деревина неодмінно повинна бути дуже сильно, сильно БУ. Дошка повинна бути настільки беушна, що навіть най-, найкраща дошка трохи трухла. Ну, звичайно, не оброблена. Дошку беремо дуже-дуже сильно БУ, без зайвих запахів. Це найменш значущий секрет для е, розведення джмелів. Інший секрет я розкажу після того, як знайду ляток до цього будиночка. Адже це не ляток, це лише дірка. Ляток будемо робити із очерет, із очерета, який я ще тільки шукаю. Можливо, я зовсім його не, не знайду, тоді прийдеться щось робити альтернативне. Як я знайду очерет потрібного мені діаметру, я розповім про другий і про третій секрет побудові будиночків для джмелів. І так, нарешті знову зима, і у мене знову сподівання, що я все ж таки знайду очерет потрібного мені діаметру. Мій помічник завжди зі мною у походах, особливо, особливо під час канікул. Якщо навіть не вдасться знайти очерета потрібного діаметра, то нас завжди може виручити дев'ясил. Що, що, а у цієї квітки діаметр стовбура майже завжди відповідний. Очерет у двадцять міліметрів в діаметрі мені так і не пощастило відзнайти, але нічого, може підійти і вісімнадцятиміліметровий очерет. Чому, чому я так переймаюся лятком? Тому що ляток це, це друга дуже важлива умова, щоб в будиночок поселилися джмелі. Без лятка, який має довжину хоча б, хоча б п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, шанси на заселення джмеля, будиночка джмелями надзвичайно малі. Отже, перша умова – це старе дерево без зайвих запахів, дуже довгий ляток, який собою нагадує джмелям мишину нору, або, або ляток із, із чого завгодно, або з очерета, або із других любих трав.
Ну або ще ось таких рослин, як горець далекосхідний, або ще його називають північна гречка. Багато хто його боїться, каже, що це рослина, яку неможливо, неможливо вивести із свої, із своєї ділянки. Але що я вам можу сказати, я скажу, що немає таких живих організмів, організмів, як рослини чи тварини, яких неможливо вивести із своєї ділянки при бажанні. При бажанні людина може вивести все, що завгодно. Тим паче далекосхідний горець. Для того, щоб він став ось таким уже страшним, страшним агресором, як про нього малюють, треба, щоб для нього склалося дуже багато факторів. А без них він просто одна із декоративних рослин, одноріч, однорічних, дуже, дуже потужних і декоративних. І ще, і ще він має всередині стовбур дуже міцний і, і пустий. І такі стовбури бувають не тільки двохсантиметрові, а бувають і навіть трьох- і чотирьохсантиметрові. Зараз я один із них зріжу, але різати треба мені обома руками, тому що це не так просто. Ось такенний стовбуряка. Тут, напевне, більше двох сантиметрів. Скоріш за все, я цю рослину і буду використовувати для будиночків з льотками під великого земляного джмеля. Інакше, інакше <laughs> в, в очереті він може просто застрягнути. Ну ось так, все. Це найкраща конструкція для джмеля. Отакий ось ляточок. Ляточок із горця далекосхідного. Ляток не повинен далеко заходити всередині конструкції. Ось так, щоб цей ляток не перетворився на пастку. Він не повинен вилазити всередині будиночка. Насправді ці будиночки є найкращими з того, що людина може запропонувати для джмеля. Адже запропонувати для матки джмелини, щоб вона обрала саме ваше місце, саме ваш будиночок, треба не те, що вважає людина краще, краще, красивіше, комфортніше, а треба запропонувати джмелиній матці саме те, що вона шукає. І ось це вже майже саме те. Залишився останній штрих. Це треті, третя умова заселення цього будиночку. Звісно, можливо, вже буде лишнім нагадування те, що оці перетинки, які є в льотку всередині, деколи буває їх дві, деколи одна, інколи три. Ці перетинки обов'язково повинні бути зруйновані вщент всередині самого льотка. Ось так. Як бачимо, мишаче гніздо якраз підходить по габаритам до будиночку. Будиночок трохи-трохи більший. Це ідеальний розмір. Все. Не одна бджолина матка на початку квітня, яка шукає місце для побудови свого майбутнього гнізда, не мо-, не зможе встояти. Дякую за увагу та терпіння.